Енгельсі місцеві пабліки пишуть про щонайменше тридцять вибухів, нібито під удар потрапив науково-дослідний інститут хімічних джерел струму. Він є виробником резервних джерел струму для автономного електроживлення техніки. Нагадаємо, у Міноборони Р Ф заявили, нібито цієї ночі знищили сімдесят вісім дронів. Найбільшу кількість – тридцять два безпілотника в районах Воронезької області, дев'ятнадцять у Саратовській, а також повідомляють про знищення сімнадцяти дронів над Курською областю. Решту нібито збили у Білгородській, Липецькій, Ростовській і Тамбовській областях. Трішки вам привідкрию таємницю, про що буде мова і далі. Далі будемо говорити про те, де варто зберігати заощадження. Зараз я можу передбачити, ви почнете писати, що там зберігати, немає зайвих грошей, надлишку немає ніякого, але тим не менш, судячи з того, скільки у нас, ми ви бачите, людей все одно живуть в розкоші, вийдіть, вийдіть на вулицю, подивіться, які машини припарковані біля торгівельних центрів, що відбувається в тих самих торгівельних центрах на вихідних, в ресторанах, то все ж таки надлишок в деяких українців є. І от далі будемо говорити про фінансову грамотність, але перед тим мені дуже цікаво, я от зазирнула і, знаєте, є такі народні прикмети, де зберігати гроші, щоб вони не закінчувалися. Мені цікаво, чи хтось може сказати, що мій секрет успіху в тому, що я зберігав гроші.